Що сьогодні відбувається, да, які продуктові набори, що всередині і яка кількість?
Всім доброго дня. Сьогодні у нас чергова видача від благодійного фонду «Ми поряд». Сьогодні у нас видача сумісно з благодійним фондом «Енеїда», який надав, в принципі, усю гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, як завжди, консерви, крупи, мука, макаронні вироби, консерви, солодощі, чаї. В принципі, достатньо великий, гарний пакет для родини. Сьогодні у нас категорії дуже такі вузенького профілю. Це умови благодійного фонду «Енеїда». Сьогодні у нас матері одиначки, переселенці, які дітей народили 23-24 року, сім'ї військовослужбовців, які загинули або в полоні зараз знаходяться, або сім'ї військовослужбовців, які зараз боронять нашу країну. А також категорія пенсіонерів ВПО, які прибули в Кременчук у 24-му році та 23-му році.
Яка загальна кількість продуктових наборів?
Заявок на сьогоднішній день було не дуже багато. Це трішечки нас здивувало, особливо не дуже реєструвалися сім'ї військовослужбовців, хоча ми знаємо, що таких дуже багато, але не дуже реєструвалися. Тому на сьогоднішній день у нас 125, трішечки там більше зареєстрованих людей. Ну і, звичайно, у нас, як і завжди, діє розвезення по місту Кременчуку для пенсіонерів, які інваліди і не можуть пересуватися по місту, ледь-ледь доходять до двері, щоб відчинити.
Традиційне питання: що чекаємо далі, які плани у вас?
На цьому тижні у нас, як завжди, планується дитяче свято, яке відбудеться в суботу. Там у нас будуть в першу чергу реєстрували дітей військовослужбовців, ну а також всі інші бажаючі переселенці та кременчужани. Ну і чекаємо наступну гуманітарну допомогу та видачу продуктових наборів вже, я думаю, під кінець жовтня. І також, можливо, ще будуть дитячі свята.
Отримуємо ми допомогу вперше. Батько дітей зник безвісти на війні. От. Ну, вдячні за таку підтримку, тому що, ну, такі часи, воно дуже важко. Так що вдячні. Дякуємо, Сережі.
А ви з Кременчука чи переселенці?
Дякую. Кременчук, Кременчук, місцева.
А наскільки давно чоловік зник безвісти?
З квітня місяця. З квітня місяця зник батько їхніх дітей, а чоловік у мене загинув.
У мене двойна така ситуація, так що дуже вдячна за допомогу.
Неодноразово получали у Сергія Радченка гуманітарну допомогу. З дитиною відвідували його свята, які він організовував для дітей. Дуже гарна допомога. Дякуємо йому. Всього найкращого йому, процвітання його професійній сфері, в його спорті. Гарний чоловік. Дякуємо йому.